Друзі, привіт! Сьогодні в мене в гостях дуже прекрасна дівчина. Всі, хто в Данії, знає її, її звати Валерія, вона крутий фотограф, людина, яка має біля себе жіноче ком'юніті, яка створює це ком'юніті для жінок, яка хоче, щоб жінка відчувала себе сильною, красивою, ніжною. І я взагалі рахую, що вона може і сама про себе багато що розказати.
<laughs>
Тому давайте трошки послухаємо Валерію. Валерія, привіт!
Да, привет. Во-первых, спасибо большое за приглашение. Очень приятно было то, что ты пригласила меня, решила рассказать за такую важную тему, потому что, мне кажется, женственность в Дании, она немножко хромает и страдает из-за национальных особенностей каких-то датчан, которые так не одеваются и не следят за собой. И мне кажется, очень многие наши девочки здесь начинают забывать о том, как быть женственной, о том, как быть привлекательной. И это же не просто в платьичках заключается и там каблучках, а в какой-то обмене энергии между друг другом, как мы, например, с тобой можем встретиться, пообщаться. Очень сложно найти своих людей, поэтому именно из-за этого мы создаем женские ивенты, в которых собираем разных бизнес-вумен, предпринимателей, <laughs> да, предпринимателей, интересных девочек, просто обычных девчонок, которые хотят нового общения для того, чтобы создать такое экологическое общество, где женщины будут друг друга поддерживать, стимулировать, не...
Різних жіночок, різних дівчаток. Це не буде конкуренційне, тобто це не про конкуренцію, це про те, що я прийшла от така от красива і я можу поділитися якимось своїм досвідом.
Да. Да.
Тобто, ну, це просто супер. Як ви зрозуміли, буде сьогодні дуже багато цікавого. Але почнемо ми з бліц питання.
Да, давай. <laughs> Класс.
Поїхали. Я підготовилась, тому що якби возраст.
Такое я люблю. Да.
Так, питання.
Мгм.
Платити 50 на 50 на першому побаченні для тебе це норм чи стрьомно?
Стрём. <laughs> Честно, стрём. Я ничего не имею против, но мне кажется, если уже мужчина тебя приглашает по нашим украинским традициям, то пускай он платит.
Ти знаєте, зараз всі почали говорити, що типу по-українськи. Я думаю тако, якщо ти, хлопчик мій, запросив мене на каву, і я заплатила сама за цю каву, то це наша остання з тобою зустріч. Якщо ти не можеш Да.
Да, или это дружеская встреча, но никак не свидание.
Якщо ти не можеш заплатити за каву, тобі треба не ходити не на побачення, а на співбесіди.
Да.
Це зовсім інше.
<laughs> Вот, 100%, прям согласна на все сто.
Все, ми з тобою согласні.
Да, стрём.
Так, далі. Який твій найулюбленіший аромат? От зараз осінь, парфуми, які ти любиш?
Ага.
Бо я бачила твій інстаграм, тебе там мільйон всього.
Ну, честно, наверное, на осень Tom Ford Lost Cherry вот мне нравится. А тебе?
У мене теж, ну мені ще, да, мене там ще подобається табако ваніль.
Да. Да. Ну вот на осень именно вообще.
Таке щось. Да, отаке. Так, далі.
Да.
Валерія, так як я ізучила твою соцмережу, твій інстаграм, ти Займаєшся медитацією і так далі.
Мгм. Мгм. Да.
Тому питання наступне. Який твій улюблений спосіб розслабитись після важкого дня?
Мгм. Ну, это йога 100%, потому что есть разная йога, есть йога flow, хатха-йога, силовая йога. Я люблю йогу-растяжку, это йога flow, которая как раз помогает вот после такого насыщенного трудового дня или стрессового дня просто почувствовать тело, снова расслабиться, знаешь, и из-за этого.
Як ти до цього прийшла?
Ну, очень давно, на самом деле. Я просто такой человек, что я пропускаю все через себя, и все эмоции, они живут в теле. И я это чувствую, тело-то всегда такое напряженное, если я перенервничаю. И вот когда я хочу отпустить это все напряжение, то я попробовала йогу как-то раз давно, лет 5 назад. Она мне помогла, и с того момента это просто must have.
Хто шукає розслаблення, як лайфхак?
Да. Можно, конечно, пить алкоголь, но зачем?
Можна піть, але не кожен день.
Да, да.
Це буде алкоголізм, дівчата.
<chuckles>
Алкоголізм жіночий важко, важко його вилікувати.
Да.
Так, якщо ми говорили, от ти гарна, видна жінка на відданні, можна сказати.
Мгм. Спасибо.
Ти, звичайно, ходила на побачення.
Конечно, конечно.
Який твій найбільш крінжове побачення?
Блин, у меня недавно подружка спрашивала за это, честно говоря. Наверное, такого не было, вот честно тебе скажу.
Не було?
Было до свидания, когда мы договорились о встрече, и мы договорились там посередине встретиться, и он мне на следующий день пишет, что он бухал предыдущий день, и он не может приехать, и чтобы я приехала к нему в гости, а он живет там 200 километров от меня, чтобы я приехала к нему и привезла ему типа что-то от похмелья.
Боже. Малыш.
Я такая: "No, no, чувак, прости".
Oh my God, який ви уверений. Ну це, звісно, ну, мальчики, що ти це дивишся?
Да.
Це ти молодець.
Ну, вряд ли, но все равно это было очень забавно.
Боже, у мене, коли я була ще одна, Андрій, глазки закрили, нічого не видим. Коли я була одна, да, мене запросив один хлопець на побачення, і ми щось там сидимо, говоримо, і він в якийсь момент мені каже: слухай, моя мама завтра приїжджає до Данії, ти б не хотіла з нами разом погуляти?
Секретики. Мгм.
Я собі думаю, мамою?
С мамой? <laughs> Очень интересно.
Я кажу, ні, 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 не дуже. Він каже, вона дуже віруюча людина, вона багато б тобі розказала.
Капец. Не, ну это слишком быстро так уже, мне кажется.
Так. Ну, думаю, нічого страшного, ми не потеряли. Так.
А.
Дивись, так як ти розвиваєшся в різноманітних напрямках.
Да.
Тобто ти така людина, ти тут показуєш, що ти хочеш і підтримати дівчат, розуміння, розкриваючи себе, як себе, як дівчини.
Мгм.
Ти, ну, багато хто тебе знає, ти і фотограф гарний, ти знімаєш ну, тобто ти дуже різностороння людина.
Мгм.
А як би ти себе описала трьома словами?
Да. Непоседа, наверное, <laughs> энерджайзер и позитив, вот так как-то, потому что, У меня есть какое-то необъятное количество энергии, которое, если я не реализую, оно меня просто уничтожит. Вот. И позитив, конечно, потому что в любой ситуации важно, мне кажется, смотреть на вещи позитивно. Это ключ ко всему.
Це дуже, тобто такий, якби, позитив, а якщо б чуть-чуть глубже, якби ми забрали оце, ми треба поговорили, якщо чуть-чуть глубже, коли ти сама з собою, знаєш, це таке для людей, ти така, а от така сама з собою.
Мгм. Но сама собой, ну, может, какая-то драйвовая, отвязная тоже, потому что все равно какую-то темную часть меня там люди не видят, например. Но я же тоже человек со своими темными и светлыми сторонами. Вот, где-то, наверное, азартная в какой-то степени, не знаю, ну, вот что-то такое.
Щось так, тобто ми побачили, да, таке але там є ця така жінка.
Да, <chuckles> да. Чертики, конечно, тоже есть, просто я их держу <chuckles> под контролем.
Ти така, ребята, чуть-чуть попозже.
<chuckles> Да, да.
А якби, наприклад, як ми вже так підійшли до цього, а що взагалі для тебе бути жінкою? От в такому...
Мгм. Ну, это, мне кажется, в первую очередь любить, принимать себя в любых ситуациях. Знаешь, очень часто женщины там стыдятся разных своих ситуаций, разводов, там, не знаю, осталась сама без отношений, вот как у меня был такой период, когда я думаю, вот, мне уже почти 30, и все с отношениями тут в Дании особенно, я без отношений, ну, как-то, типа, уязвимость такая, а потом я думаю, блин, да, это не делает меня какой-то не такой, в этом вся я, это мой путь, и он проходит сейчас именно так. Поэтому, наверное, в каком-то принятии себя, своих любых сторон, уязвимостей, болей, это прежде всего быть женщиной, мне кажется. Ну и, конечно, дарить свою энергию, позитив, легкость, потому что, мне кажется, женщина, она управляет миром своей красотой, сексуальностью.
Я согласна.
Сколько мужчин совершают подвиги ради своих любимых. И это не то, что там вопреки, а из любви. И поэтому, мне кажется, женщина — это двигатель процессов. И
Ти знаєш, ми буваємо, забуваємо з дівчатами, що таке жінка.
да, да.
Ми якби зараз сучасна реальність говорить, жінка це прибрала, приготовила, наготовила, напрацювала, мама, там друг, там, ну, тобто розуміння того, що ми забуваємо, що ми оцю частину себе, ми її, знаєш, як таким чином ми її, типу, ну, далі в шкаф, потім тебе, і коли ти будеш треба там з чоловіком на побачення чи ще десь ходить, ти вже виходь, ця красива жінка, а в повсякденному ми забуваємо про це.
Да, это не только мама, домохозяйка. Да, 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 да,
Це, до речі, дуже важливий момент. І останнє питання таке.
да,
В Данії всі працюють важко, на жаль.
мгм, да,
Хтось працює легше, чуть-чуть, хтось важче, але і взагалі це друга країна, це друга мова, друга культура.
мгм, мгм,
І іноді приходять такі моменти, що ми вигораємо.
мгм.
От коли ти вигораєш, от як ти з цим справляєшся? Може, у тебе є якісь твої такі лайфхаки, називаємо це?
Да, я сразу покупаю билет в какую-то другую страну, лечу путешествую, чаще, кстати, одна даже, или просто нахожу компанию там.
Да.
Ну, то есть я всегда себе составляю какой-то план вызовов. Например, там поехать в другую страну, познакомиться с кем-то спонтанно, спонтанно пойти с кем-то на свидание, не знаю, какое-то предложение кому-то сделать на улице просто.
И, честно, оно меня вытаскивает так.
Офигеть, я тобі хочу сказати.
Чего?
Ну, потому що, ну, просто, ну, типа, окей, поїхати в страну, да, приймається.
А у тебя как? Да.
Зробити собі якісь визови, типу, там щось приймається.
Да.
Ну, ти так, типу, там прийти, там, ти кажеш, на дворі комусь зробити пропозицію на рахунок чогось, я така думаю: "Oh my God".
Ну да, это стрёмно, это выход из зоны комфорта.
Да, це.
Но именно так ты забываешь о какой-то своей вот этой проблеме, выгорании, рутине.
Що це за пропозиція?
И
Типу, малыш?
ну не, не, не.
Привет, поп'ємо кофе?
<laughs> Не, ну придет красивая девочка, ты там: а давай, вот я там фотограф, например, или я там делаю то-то, то, а давай заколлабимся, а давай что-то сделаем, или а может, ты мне покажешь город. У меня такое было, я была в незнакомом городе, я просто подошла к девушке на улицу и говорю: не подумайте ничего, но я просто ничего тут не знаю, не хочешь вечером выпить кофе, показать мне город, я типа заплачу за кофе. Она такая: да, давай.
Oh my God, о, це дуже класно.
<laughs> И мы познакомились.
У тебе таке, знаєш, от коли тебе слухаєш, я просто з тобою вже розмовляла раніше, у тебе таке життя, як написання книги.
Да. Да. Да.
Тобто колись, може, для тебе це буде як ідея, ти могла би написати собі якусь таку книгу про своє життя.
Да, я очень хотела, да, потому что
Тобто, цікаво, тобто ти своє життя розбавлюєш різноманітними фарбами.
да, я не могу без каких-то таких спонтанностей, без мини-стрессов, потому что это и есть жизнь, знаешь, вот когда ты себе делаешь новые вызовы, это значит, что ты живой, что ты двигаешься, а когда ты стоишь на месте, то ты просто медленно умираешь. Но это мое мнение, и по моей энергии я не могу просто находиться в
Я з тобою згодна. Тоді, дивись, от ти в якийсь момент свого життя, скільки ти в Данії проживаєш?
7 лет.
7 років. Ти вирішила, от як ти вирішила, що все, я хочу робити евенти і я хочу допомагати жінкам. Що тебе спонукало до цього?
Ну, собственно, одиночество, наверное, потому что я понимала, что мне очень не хватает общения, компании такой вот, как я, знаешь, где разговоры там более глубокие какие-то, ну, то есть люди интересные, которые хотят развиваться. И я не понимала вообще, как мне найти этих людей, потому что если писать там в группы, то ты не знаешь, там, на кого ты нарвешься, какие компании. А когда ты что-то создаешь, ты притягиваешь как бы, и я думаю, попробую собрать таких же девочек, там, как и я.
Як вийшло в тебе?
Мы просто спонтанно сделали, честно, у меня был развит Instagram уже из-за фотосессии, меня знали, и просто девчонки такие: давай попробуем, и они решили прийти, и так и получилось.
Чи це швидко?
И создалось такое комьюнити, и все приходят классные, наряженные, там, красивые, очень интересные предприниматели, тоже кто-то просто домохозяйки, мамочки там счастливые. Но это абсолютно не важно, кто ты, там, чем ты занимаешься, главное, чтобы ты был счастлив на том месте, где ты есть.
Що в тебе, от коли жінка приходить, яка у вас програма цього всього?
Ну, все зависит от того, какой концепт. Если, например, это мастер-класс по изготовлению там тортиков или еще чего-то, то приходит кондитер профессиональный, который показывает, собственно, мастер-класс. То есть мы всегда приглашаем каких-то экспертов, которые девушкам предлагают свои услуги, там, знания и так далее. То есть это интересный процесс, где мы что-то делаем и говорим.
и делимся личной информацией.
А оце, коли ви зустрічаєтесь в якихось, ну, якби Summer House було останньому разу.
Это ретрит, да.
На рахунок ретритів, ти робиш ретрит, і це дуже класно.
Мгм.
І мені здається, хочу, щоб дівчата, які це дивляться, зрозуміли, наскільки це важливо і що вони там для себе візьмуть, які вони звідти вийдуть.
Мгм. Мгм.
Як би ти розказала от про свій ретрит, що там відбувається, яка трансформація жінок відбувається на твоєму ретриті?
Мгм. Да, смотри, на ретриты абсолютно не попадает девушка какая-то просто так. Это всегда тот человек, который готов идти в свою боль, в свою уязвимость, потому что если на бранчах это все поверхностно, и никто не делится там своими переживаниями, мы просто приходим, кайфуем, наслаждаемся и уходим, то здесь приходишь, рассказываешь о своей боли, о своей проблеме там новым, незнакомым тебе людям, делишься, много кто плачет сразу на первом вечере, потому что это про отпускание, какой-то своей боли, проблемы. И именно в этом месте ты смотришь на свою проблему совсем с другого ракурса, потому что у тебя рядом поддержка женская, незнакомые люди, практики разные, профессионалы, потому что мы зовем разных йога-тичеров, коучей и так далее. Вот, и ты просто, как нам девочки говорили, после ретрита они выходят и понимают, что они смогли посмотреть на проблему совсем с другой стороны, очистить свои эмоции, выплеснуть их, потому что проблема большинства — это то, что они сдерживают. Вот. И обновиться, оставить это все в прошлом, идти с новыми какими-то уже инсайтами дальше, глубже и обновляться.
Тобто, виходить, ти йдеш, наприклад, ти ж можна так сказати, що до тебе на ретрит можна приходити з запитом.
Да, так, только так. Ну, то есть ты приходишь, конечно, ты можешь отдохнуть, но, знаешь, чаще всего туда не приходят просто так. Туда приходят, когда у тебя что-то болит, и ты хочешь поддержки. Вот. Это так получалось у нас всегда. Ну и, в принципе, это, ну, даже я ехала на ретрит, потому что у меня был какой-то запрос, проблема, боль, с которой я ехала решить.
Ну, тобто, я рахую, що це дуже класно.
Да.
Це просто неймовірно, коли ти можеш поїхати і відкрити себе або вирішити ту проблему, яка тебе турбувала.
Must have. Да. И это комплексно, это тело, потому что йога и всякие бани, практики, это мысли, потому что ты очищаешься письменными практиками, это поддержка, тепло общения, любовь, то есть тебя принимают с твоей проблемой, даже никто не осуждает тебя. Вот, поэтому тут со всех сторон как бы тебя обволакивает такой любовью и поддержкой, и ты просто проходишь.
Ти знаєш, воно, я тебе слухаю і думаю, як би мені хотілося, щоб це всі подивилися.
Да, класс.
Бо це неймовірно, коли в сучасному світі, в інстаграмному цьому соціуму розуміє, що все повинно бути гладко, ти повинна бути красива, розумна, підтягнута, гарно питатися, мати гарні отношення, троє дітей, вставай зранку бігать, 5 утра прибігать, робить сніданок.
Да, да, идеально. Да,
І ми, буваємо, собі не дозволяємо бути справжніми.
да, это правда.
І Ну, да, психолог. Да, до речі, теж хожу, це окей.
Да.
Ми всі, ну, типу, але буває таке, що, знаєш, це, типу, оця жіноча сила, жіноча ком'юніті, як, щоб тебе там, типу, ти говориш і ти відчуваєш таку цю сестринську любов.
Да.
Це було би класне розуміння, знаєш.
Да, 100%.
Тому що, дивись, я скажу так, до зустрічі з тобою, до того, як я з тобою познайомилася особисто, і ми з тобою поспілкувалися, моя була думка: ретріт, ну що вони там, помалювали, посиділи, да, що там, пов'язали, ну і що?
Ну да. Да, много кто так думает.
Ну, типу, не було в мене такого розуміння, що це, коли ми з тобою спілкувалися, я зрозуміла, що це крутий продукт, а не просто макраме, знаєш, типа умілі ручки, гурток.
Мгм. Мгм. Да, 100%.
То це зовсім інше. І оце, скільки взагалі коштує у тебе ретріт? Якщо ми говоримо ретріт, summer house, 2 дня,
Но последний наш был, например, один день в Орхусе. Это девочки приезжали с 9 утра до 6 вечера, 1000 крон это все стоило. То есть я считаю, что это абсолютно доступно.
туди входить,
Туда йога, два приема пищи входила в этот раз. Потом мастер-класс был по флористике, еще практика, еще какие-то практики, в общем, надо, да.
тобто багато всього. А на розуміння того, що чи було таке, що дівчатки прийшли, познайомились, а потім раз і вже друзі, подружки, типу, от коли ви зустрічаєтесь, тобто моє розуміння, коли ти сідаєш і говориш відкрито, ти такий думаєш: вау, мене понімають, <laughs> знаєш.
Мгм. Да, да. Да, у нас очень интересно, что после этого ретрита, когда у нас был трехдневный ретрит в лесу, девочки настолько сдружились, что потом одной сделали предложение, она позвала всех нас с того ретрита, потому что у нее не было друзей, она их нашла на ретрите, позвала нас всех на девичник, потом девчонки там между собой передружились, и теперь у них компания своя, ну, то есть это очень приятно, как для нас, наблюдать за тем, что кого-то мы вдохновляем, кто-то становится.
Тобто, якщо взяти, як кажуть, так, і генем, розуміння того, що ти можеш прийти. Знаєш, можливо, в когось вийде відкриття, а в когось ні.
Да,
Це по відчуттям. Ти можеш поспілкуватися з цікавими людьми, люди, які також прийшли з відкритим серцем, не посміятися, потусить, попить, там, хі-хі, ха-ха, ні.
да, да. Нет, нет.
Щось таке глибоке і вийти з гарними, приємними знайомствами і, можливо, дружбою в майбутнє.
Да, это правда.
Це, ну, це вау.
Да, мы тоже, мы, честно, мы не знали, чего ожидать, но по итогу это было очень приятно, тепло и невероятно смотреть, как до сих пор эти люди общаются между собой, ходят на йогу, кому-то мы привили любовь к йоге, кто-то стоял на гвоздях, потому что вот у нас Карина, моя коллега, она занимается гвоздестоянием, практикой, ставит людей на гвозди, и кто-то попробовал это первый раз, то есть это было очень интересно для них опыт.
Уяви, ну це просто, типу, ну да, 1000 крон, я щось думала, що це, ну, я думала більше.
Нет, это на день 1000 крон, а на 3 дня у нас было 2500.
2500.
Да, с проживанием, с едой, со всем.
Максимум, скільки ви можете взяти? От якщо, наприклад, скільки у вас є місць? От ви запускаєте Скільки це місць?
Мгм. Ну, 8 мест где-то могут.
8 місць.
Да.
Типу, скільки... Як ти себе відчуваєш після того, як це все проходить? Чи це не енергозатратно для тебе особисто?
Не, конечно, потому что мы просыпаемся обычно в такие дни в 5 утра. Вот последний раз я жила у Карины вообще все это время. Мы просыпаемся в 5 утра, едем туда, готовим всем завтрак там и так далее. Все эти практики, все, за всем следим и уходим там в 10-11 вечера. И так вот по кругу все 3 дня. Но, конечно, ты опустошаешься, но это приятное опустошение.
Чи думала ти, що це в майбутньому може бути якийсь прям центр такий для дівчат?
Да, это мы к этому стремимся на самом деле. Очень хотелось бы делать это вообще за границей, чтобы нас узнавали, больше видели, с кем-то коллаборировать и вообще сделать какой-то центр помощи, потому что каждая из нас проходила когда-то момент, когда она могла сломаться. И мне кажется, женщине в этот период может помочь только другая женщина.
Да, я теж в цьому впевнена, тому що в мене теж був колись такий період, коли ти ламаєшся максимально на частини, і в тебе немає підтримки.
Мгм. Да. Мгм. Да.
Ти, типу, один, а в цей момент, там, коли тобі дуже погано, піти до психолога, ще щось. Ну, блін, це треба дуже, щоб цей психолог тобі підходив по вайбу.
Да.
Ну, тобто, що...
И ты не можешь сразу найти даже качественного, иногда может.
Да, тобто, можливо, дівчата, коли дуже погано, оце хочеться сказати, да, можна посидіти вдома, але виходьте, виходьте кудись, виходьте на побачення самі собою, виходьте з подружкою поговорити.
Мгм. Да, сто процентов. Да.
Шукайте щось, що вам допоможе оцю біль таку, коли тебе відривають, особливо коли це якісь відносини, коли розриваються відносини, це ж страшно, ти просто думаєш, негарна вже, або нелюбима, ще й нема з ким поговорити.
Мгм. Да. Да, это самое сложное. Да.
Ти знаєш, в моєму житті було різне, але, ну, на даний момент я рахую, що да, у мене нема багато друзів, у мене їх 2-3, але я можу з цими людьми поговорити.
Мгм. Мгм. Да, искренне по душам.
І, да, і поговорити, тому що шукайте собі однодумців. Якщо ви розумієте, що там, де ви знаходитесь, ну нема такого контингенту, ну люди думають, вони не погані, не хороші, вони інші, вони просто думають по-іншому.
Да. Да. Да.
Класно шукати тих людей, якихось ком'юніті, ось як Валерія робить, там, де ви можете відкрити свою душу, поговорити.
Мгм. Быть собой, да, быть собой просто.
Да. А ось, дивися, ось, наприклад, а якщо я прийшла, а там ще дівчата, а я розказала, ну, щось дуже інтимне, а Данія, вона як маленьке село, всі дізнаються, чи є якісь щось, дівчата можуть не боятися, я прийду, розкажу, чи є якось, ви заключаєте договори, щось є у вас такі якісь.
Ну да, но у нас, мы прописываем правила всегда, что мы никогда не насмехаемся над проблемами, никогда не все, что было на ретрите, остается на ретрите, ничего не выходит. Ну, конечно, каждый несет свою ответственность, но у нас не было таких девочек, честно говоря, которые что-то бы такое разносили. Ну, это
Тобто люди розуміють, що коли людина перед тобою відкриває цю душу, що не хочеться туди в цю душу щось, це дуже добре, знаєш, тому що, ну, щоб Ну, всі ми боїмось відкрити душу, всі ми боїмось насправді бути несправжніми, а не такий, як в картинці в Інстаграмі, називаємо це так.
да, <clears throat> Да, 100%. Ну, честно, не было, и слава богу такого, потому что, не знаю, мне кажется, когда ты в компании, где тебе тоже плохо, но ты не можешь другому взять и там поднасрать и рассказать, потому что у тебя тоже ты пришел, ой, ты тоже пришел со своей же болью, и как-то, наверное, тут совесть все-таки есть у людей рассказать. Ну,
Як взагалі, ну, типу, коли ти плануєш знов це? От, коли це може бути знову, коли ви плануєте?
но мы сейчас думаем насчет этого, возможно, в ноябре это будет однодневный тоже, но пока что все это обсуждается. Пока что не могу ничего сказать.
Як ви познайомилися з Каріною
А, тоже на ретрите, тоже, да.
на ретриті? Як ви зрозуміли, що ось, як би ви, наприклад, хто у вас, знаєш, такий, кажуть, в кожному, якщо ми говоримо, це бізнес, все одно в майбутньому, є такий хтось хороший поліцейський, хтось поганий, хтось такий більш давай, а, наприклад, ідем.
Мгм. Да. Мгм. Мгм. Карина, она локомотив, двигатель энергии, а я больше творческий реализатор. Вот так.
Ага, тобто у вас так, типу, Каріна, а Каріна, я дивилася і також профіль, вона така виглядає, знаєш, така, привітики.
Да. Но она вообще не такая. <laughs> Она очень сильная, у нее огненный характер, и это у нас взаимодействие, потому что она такой огонь. Я больше спокойна, и я как-то где-то ее. Хотя мы оба такие достаточно импульсивные, но она прям очень, у нее сильный характер из-за ее жизненной ситуации, но мы друг друга идеально дополняем, мне кажется.
Як ти, наприклад, в які моменти зрозуміла, що я хочу тут з нею? Ну, багато, я думаю, ти багато з ким думала.
Ну, она очень сильная, да, она очень сильная. У нее история такая, я думаю, это можно рассказать, то, что у нее погибли все члены семьи, мама, папа, бабушка, и она осталась одна, и она выбрала путь стать сильной, создать свою семью, стать каким-то важным человеком в этом мире, а не скатиться там в жертву, как она рассказывала, что первое там время была несправедливость и так далее, но она выбрала быть сильной, и меня это очень восхитило. Я думала, что этому человеку можно доверять, у нее есть история, которая реально несет, во-первых, смысл, а во-вторых, помощь другим, потому что, пройдя через такое, ну, я не знаю, что может быть хуже.
Ти знаєш, я собі думаю, ти справді так сказала, вона вибрала бути сильною.
Да.
Це просто справді, оце коли ти вибір з усього цього страшних подій, боже, мене аж мурашки, ну вона взагалі не, тобто, я десь тут прикріплю її фотографії, вона взагалі не виглядає, вона виглядає як людина така, знаєш, привітики, така, бантики, косички, щось такого розуміння.
Это выбор. Да. Да. Хотя она абсолютно, если с ней пообщаться, она очень глубокая, и она, ну, прям как энциклопедия, книга какая-то, самопознание, которую хочется читать и читать потом.
Тобто, можна так сказати, що у тебе теж своя історія.
Да.
В тебе теж своя історія, що ти нелегкий путь був в цій Данії, от нелегкий путь прийняття цієї реальності, яка є. Тобто ви обоє такі жінки, які в якийсь момент вирішили, да, мені погано, дуже, але треба щось робити з цим. І коли ви, типу, змогли, можна сказати, вийти з цього состояння і піти далі, ви вирішили, що я буду Помагати іншим.
Да. Ну, потому что ты помнишь это состояние просто беспомощности, когда тебе кажется, что нет выхода вообще, и я бы рада была знать на тот момент, что есть ретриты или какие-то центры, где тебе могут помочь быстро так все легко это воспринять, знаешь, и как-то восполнить дух, вот, потому что мне на тот момент этого не хватало, я бы искала это вот.
Бачите, тому, дівчата, якщо у вас зараз таке взагалі состояние, не розчаровуйтесь в цьому житті.
Да. Это рост просто, личностный рост. Вот и все, который происходит через боль, к сожалению.
Тому, як висновок, в Данії зараз дуже багато приїхало дівчат. Хтось взагалі, хтось знає нас, а хто взагалі перший раз. Якщо ти це бачиш, і ти собі думаєш, хочеться знайти собі крутих друзів, хочеться познайомитися з цією країною, з цими людьми і цими українцями, які вже живуть тут давно.
Мгм.
Ти можеш писати до Валерії на коли вже будуть ці івенти.
Мгм, да.
Валерія робить, давай, вона ж робить зустрічі, не тільки івенти, там, де зустрічі про щось розмовляють, дівчата діляться якимось своїм experience.
Да.
Тобто в Данії тут на даний момент є дуже багато різного і цікавого. Якщо ти собі шукаєш якусь, як кажуть, компанію на тому, що можна було провести гарний і класний вечір чи день, ти знаєш, куди тобі.
Да.
Я, звичайно, все прикріплю.
Спасибо.
Валерія, тобто це буде цікаво. Це буде цікаво.
Да.
І я знаю, що собі думаю, що зараз всі якось в соцмережах, мені здається, така моя ідея, що дуже багато хочуть розсварити цих дівчат, сварять чоловіків з жінками, щоб все було таке, щоб всі були злі, да, грязь.
Да, это правда, это правда. Да. Грязь какая-то, да.
Давайте будемо нести просто добро і позитив, і класний настрій, тому що це те, що людей стимулює жити і якісно жити.
Да. Согласна. Да.
Як ти рахуєш?
Я тоже так считаю. Я считаю, что мы, женщины, друг другу не конкуренты, мы учителя друг друга. И если каждая будет опустить немножко свое эго и не будет его там раздувать, а наоборот с чистым добрым сердцем будет подходить к тем, кто просит этой помощи, потому что, знаешь, очень часто там люди обращаются, но кто-то такой: «А, ты только приехал, я тут уже там 10 лет, мне с тобой неинтересно будет». Но протяни ты руку помощи, ты не знаешь, может, этот человек за год создаст свою империю, и потом ему скажет: «Да приходи ко мне, <chuckles> ты мне помог».
Або просто будьте хорошими людьми.
<chuckles> Да, нужно быть просто хорошим, даже не то, что среди женщин, а просто быть хорошим человеком и отдавать в этот мир любовь, добро, позитив, и все оно будет возвращаться.
Це дуже круто. Дуже.
Ведь мы здесь не для того, чтобы уничтожать друг друга, а для того, чтобы вдохновлять Восхищаться, учиться друг у друга и просто дарить любовь и тепло. Так что,
Тому так, дівчата, все я тут залишу.
да.
Всі коментарі пишіть, лайки ставте.
<laughs> Спасибо вам за внимание. У Оксаны очень классный канал, кстати, будет много интересных видео, и мне кажется, гости будут очень интересны.
Я надіюсь, я буду старатися розвивати, розвивати, але я дуже вдячна, що ти приїхала, уділила мені увагу.
Правильно. Да.
До речі, сьогодні неділя, щоб ви розуміли.
Да. <laughs> Да.
І ми сидимо. Тому від вас коментарі, лайки, можете посилати подружкам.
Да. Да.
І що, побажаємо всім гарного дня чи вечора, яка у вас зараз пора.
Да. Спасибо за внимание, просмотр.
Все, пока-пока!